Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад для знаку Зодіака Овен на місяць жовтень дві тисячі двадцять третій рік. На колоді Колесо року, а також Мадам Ленорман. Сьогодні, друзі, хочу вам презентувати також нова колода Таро Янголів. Ми обов'язково будемо її використовувати в наступних розкладах. Це дуже цікаво, а також важливо, бо вони дають такі поради, які стосуються, можуть бути на деякий довгий час. А ми розпочинаємо, друзі. Для знаку Зодіака Овен. Перша. Загальний фон місяця. Далі. Особисті питання. Далі робота. Фінанси. Порада. Розпочинаємо, друзі. Загальний фон місяця. Дама мечів. Що хочу сказати? Дама мечів – це саме Овен, це її характер, не дивлячись на те, що ця карта належить до знаків повітря. Ви будете енергічні, ви будете все робити так, як вам треба, строго за планом, і у вас все буде виходити. Це загальний фон місяця. Додаткова карта. Сонечко. Це так і буде, друзі. А ми прямуємо далі. Особисті питання. Сюди можуть входити як особисті питання, ваше здоров'я, так і якісь такі питання, ті, що вас бентежать. Що саме сюди стосується? Романтичні відносини, відносини в родині, якісь такі справи, котрі ви маєте вирішити з дітьми, а також ті, що ви самі для себе рахуєте особистими справами. Це, друзі, карта Колесниця.
Добра карта, вона показує рух вперед. І від вас тільки залежить, чи буде цей рух продуктивним, тому що тут дві лошадки, біла та чорна. Якщо ви візьметесь і будете робити так, як ви запланували, або так, як вам складаються обставини, вони можуть вам підказувати і давати якісь такі поштовхи, щоб ви робили саме так і саме в цей період. І все у вас буде добре, бо це старший аркан і дуже добра карта. Далі, друзі, беремо додатково клевер. Це також успіх. Тому тут вам гарантована вдача. Далі, друзі, дивимося на роботу. Робота карта смерть. Це також старший аркан. Що це може означати, друзі? Можливо, хтось вирішив поміняти роботу, і саме для цього цей настав час. Ця карта означає завершення або якісь підсумки, які ви маєте підвести саме на питання роботи. Дивіться уважно, що саме ви там залишаєте після себе, для того, щоб, як то кажуть, вас не споминали важкими думками. А зараз додаткова карта по роботі для овнів. Розвилка, друзі. Вона каже про те, що у вас буде два шляхи. Ви можете змінити роботу, а можете щось, наприклад, перейти на іншу должність. Тому будьте уважні і з двох шляхів вибирайте той, який ви вважаєте для себе найкращим, тому що саме ви відповідальні за свої події в вашому житті. Карти вам можуть тільки порадити. Далі, друзі, фінанси. Туз пентаклів. Подивіться, друзі, який контраст. Не дивлячись на те, що ваша робота, можливо, завершується, а можливо, ви переходите на якийсь новий етап, то фінанси вам обіцяють бути дуже в доброму обсязі. Туз пентаклів вам про це каже. Можливо, ви зробили якийсь великий проєкт, і ви його зараз саме завершили, і тому вам буде виплачена вся повністю винагорода. Додаткова карта, друзі.
Додаткова карта «Діти». Вона каже про те, що у вас щось буде нове по фінансам, можливо, інша зарплатня, а можливо, вам треба звернути увагу на своїх дітей і також щось вирішити з ними по питанню фінансів. Можливо, якесь навчання або додаткові якісь е, кружки, там, де вони можуть розвивати свої здібності. Тому що карта дитини, вона іноді каже саме про дітей. І тому що вона випала тут в фінансах, то вам треба на це звернути увагу. Можливо, дитина просить, наприклад, на гітару розпочати навчання. Ну, ви самі дивитесь по своїй ситуації. Порада, друзі, для овнів на жовтень місяць. Порада туз чаш. Судячи по тому, друзі, що у вас випали два тузи, два старших аркана та карта сонечко, порада вам така, що дякуйте Всесвіту за те, що ви маєте. Будьте щасливі, будьте задоволені життям. Старайтесь допомагати, якщо ви можете, тим, хто це потребує. Тому що, коли у людини своя енергія на вищій точці, вона має цю можливість. Подивіться навкруги. Можливо, ви когось провідаєте або комусь принесете також позитивне почуття. Це дуже важливо, друзі, щоб ваша енергія до вас поверталася. Це позитив. Додаткова карта, друзі. Карта лист. Дивіться уважно за якимись документами, ті, які можуть на вас якось вплинути. Що саме я маю на увазі? Не забувайте всі своєчасно вирішувати якісь питання, особливо ті, які стосуються документів і, наприклад, то, що вам може знадобитися в майбутньому. Ось так, друзі, ось такий у вас вийшов сьогодні розклад. Сподіваюсь, вам було цікаво. Хочу вам подякувати за ваші перегляди. Овни завжди йдуть в перших рядах. Це, друзі, дуже приємно робити розклади тоді, коли розумієш, що люди їх чекають. Дякую вам всім за підписки, за те, що ділитесь моїми відео зі своїми друзями. Передаю вітання во всі країни, котрі нас дивляться, а дивляться нас дуже різні і далекі країни. Дякую вам, друзі, до зустрічі на моєму каналі.